Сьогодні ми розглянемо осушувач повітря MyCond Giant Smart 50. Продуктивність даного приладу до 50 літрів води на добу при умовах постійної температури 27 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для житлових та офісних приміщень площею до 80 квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до 790 Вт на годину. Вентилятор обробляє до 280 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму до 46 дБ, вага 19 кг. На верхній частині розміщена панель управління. MyCond Giant Smart 50 оснащений такими функціями, як керування по Wi-Fi, сушіння білизни, таймер на включення і виключення, також передбачає автоматичну роботу по заданому рівню вологи, нічний режим без можливості блокування від дітей. Вмонтований LCD-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, температури, а також час таймера до увімкнення чи вимкнення. На передній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушувача автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. В комплекті з осушувачем також отримаєте багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку для грубого очищення повітря. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію. Осушувач оснащений ручками для перенесення та коліщатами для перевезення по приміщенню. MyCond Giant Smart 50 призначений для зниження рівня вологості в офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.